Доброго ранку, мирного, тихого дня я бажаю для всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Того самого бажаю і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Але разом з тими, хто дивляться, я дякую Богові за день життя і особливо за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. За ті уроки із життя людей, які були і праведними, і грішними. Ось один із них – це Яків. Я візьму короткий вірш. У книзі «Буття» у двадцять восьмому розділі, в сімнадцятому вірші написано так. Це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. Йдеться про Якова. Яків не вирізнявся досконалим характером. Він грішив проти свого батька, проти свого брата, проти власної душі та проти Бога. Богонатхненне Писання дає правдивий звіт про провини доброчесних людей, відзначених Божим благоволінням. Насправді їхні провини описані набагато докладніше, ніж їхні чесноти. Їх оточували спокуси, і вони часто падали під їх натиском, але при цьому готові вчитися в школі Христа. Якби ці люди були показані нам як бездоганні, це швидше пригнічувало б нас у прагненні здобути праведність. Це говорить про те, що Бог у жодному разі не покриває винного. Він бачить гріх навіть у тих, до кого найбільш прихильний, і карає їх ще рішучіше, ніж тих, хто має менше світло і відповідальність. Але на фоні гріхів і помилок людства представлений один досконалий характер – це характер Божого Сина, який одягнув свою божественність у людське тіло і жив як людина серед людських дітей. Яків через обман заволодів благословенням, призначеним його братові. Бог обіцяв йому право первородства, і ця обітниця здійснювалася б свого часу, якби Яків виявив терпіння. Але, як і багатьом з тих, котрі сьогодні називають себе Божими дітьми, йому не вистачало віри. І він подумав, що повинен зробити щось самостійно, замість того, щоби покірно віддати все у руки Господа. Засмучений, охоплений відчуттям страху, він звершував свій одинокий шлях.
І все ж Бог не залишив Якова. Його милість надалі простягалася до його заблудлого, невірного раба, хоч він і дозволив нещастю спіткати його, поки той не засвоїв урок покірного послуху. Господь через свою милість і співчуття відкрив Якову те, чого той так потребував. А він на той час потребував Спасителя, захисника. Стомлений дорогою мандрівник ліг на землю, підклавши під голову камінь замість подушки. І поки він спав, Господь дав йому видіння. Він побачив яскраву і осяяну світлом драбину, яка стояла на землі, а верхом сягала неба. По її сходах виходили й сходили ангели, а над нею був Господь слави, який звернувся до Якова з чудовими словами підбадьорення. Він запевнив Якова, що той перебуває під божественною охороною далеко від дому, і що земля, в яку він прийшов як вигнанець і мандрівник, належить йому та його нащадкам. Господь відкрив йому, що він перебуває скрізь і завжди. І що цікаво для нас, що Яків це зрозумів. І ось тут у книзі «Буття» в двадцять восьмому розділі, в шістнадцятому вірші ми читаємо слова Якова. Дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я і не знав. Яків прокинувся з піднесеним відчуттям Божої присутності. Божим Духом йому був відкритий план викуплення. Не повністю, але ті його частини, які йому необхідно було знати. Час першого приходу Христа був ще в далекому майбутньому, але Бог не залишив свого раба в незнанні про те, що Отець дав грішним людям захисника. Перш ніж Адам і Єва повстали проти Божого правління, у них була можливість вільно спілкуватися з Богом. Небеса і земля були з'єднані стежкою, якою любив ходити Господь. Однак гріх Адама та Єви розділив землю з небом. Прокляття гріха спіткало людський рід, і воно було настільки образливим для Бога, що грішне людство уже не могло більше спілкуватися зі своїм Творцем, як би сильно воно цього не хотіло. Вони не могли піднятися по небесній стіні і проникнути в Боже місто, бо не увійде до нього ніщо нечисте. Сходи символізують Ісуса, посередника, призначеного для спілкування з Богом. Якби Він своїми заслугами не перекинув міст через прірву, утворену гріхом, Ангели-служителі, підіймаючись і спускаючись сходами, не спілкувалися б з грішниками. Усе це було показано Якову у вісні. Хоч його розум відразу сприйняв лише частину того відкриття, його великі і таємничі істини залишилися предметом вивчення упродовж усього його життя, дедалі більше і більше відкриваючись його розумінню. У своїй розмові з Натанаїлом Ісус згадував саме ці таємничі сходи, на які Яків дивився із захопленим подивом. Він сказав: «Знову і знову запевняю вас, відтепер побачите відкрите небо і Божих ангелів, які підіймаються і опускаються над людським сином». У цьому житті перед нами стоїть завдання почати з найближчої сходинки і крок за кроком підніматися вгору на небо. Ми піднімаємося крок за кроком. Коли ми подолали одну сходинку, потрібно підніматися на наступну, ще вище. Наші руки постійно тягнуться вгору до чергової міри благодаті, а стопи піднімаються з однієї сходинки на іншу, поки нарешті нам відкриється вільний вхід у царство нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Кожен із нас має таку можливість, і я хочу молитися, щоб ми використали цю можливість. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в молитві, ми найперше приносимо щирі подяки за Твою безмежну любов і явлену до нас, до грішно впавшого людства на горі Голгофі у смерті свого Сина. Ми дякуємо Тобі за милосердя, яке Ти проявляєш, бо не дивлячись на те, що ми грішні, що низько падаємо, Ти бажаєш нас підняти і привести в свої вічні, прекрасні оселі, де буде життя, де буде життя без болю, страждання, переживань і смерті. Ми дякуємо Тобі за цю можливість. Ти сьогодні знову дав нам приклад із життя Авраама. Господи, дай нам і віру Авраама, щоб у той день, коли Ти прийдеш, ми були названі Твоїми друзями, як був названий і отець віри Авраам. Ми сьогодні, схиляючись перед Тобою, просимо, щоби Ти поблагословив наші сім'ї, наші родини, щоби Ти поблагословив і надалі наш край миром, добробутом і ласкою, і щоби Ти, Господи, поблагословив нашу країну миром, щоб якнайшвидше настав той день, коли ми почуємо це слово, і щоб у радості великій ми могли прославляти Тебе, але й разом з тим готовитися до зустрічі з Тобою. Допоможи нам в цьому, Господи, і славу за все прийми, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я не буду запитувати вас, тому що не почую відповіді, хоча ви можете відповісти, запитати, зателефонувати, написати, але я не буду запитувати, бо знаю, що кожному із нас довелося колись сказати неправду. Кожного із нас колись обманули. І ми жалкуємо з того приводу, друзі дорогі, але маючи ось ці біблійні приклади, ось цих біблійних героїв, ми переконуємося, що милостивий Господь бажає нам усе прощати. Яків, який обманув свого тата, який обманув свого брата, який послухав пораду найближчої людини, своєї матері, але це була неправдива дорога. Він не зрозумів до кінця волю Божу і тому пішов таким шляхом, тому що він прагнув цього. Але Бог не одобрює нічого, що йде в розбіжність із Його словом, як би воно гарно не було зроблено. Тому приклад життя Якова є прикладом для нас, щоб якщо ми низько впали, щось зробили недобре, сказали неправду, ще щось зробили, ми все рівно маємо прийти до Бога. І тоді Бог дасть нам чудове відкриття. Він посилатиме своїх ангелів, які допоможуть нам пройти залишок дороги життя разом із Ним і бути благословенними в кінечному результаті, як був благословенний Яків. Нехай Господь допоможе нам сьогодні увірити своє життя Йому. До побачення.